Ці діти у нас приїхали з Констахи. Сім'ю з дітьми срочно евакуювали. І залишилось 8 котів і собака. Маша – це місцева зірка. 10 років вона прожила на вулиці біля під'їзду, але потім захворіла, нам прийшлося її забрати. Ми її вилікували, і вона їде до Дніпра. Ця кішка, вона теж з Константиновки. Вона в дорозі рожала, і тому <laughs> евакуаційна машина залишила її у нас. Да? Вона народила, по-моєму, 8 кошенят. Ну, не всі, на жаль, вижили. Ну, 4, от дітки теж шукаємо родину. Ой, хворий кіт у нас, він, мабуть, місцевий, або, може, вивезли. Ну, він на вулиці його знайшли. І у нього зараз почали ми лікування. Вчора були до лікаря їхали. Отак. <laughs> Ці діти з Константинівки, да? Дівчинка та хлопчик. Хлопчик приїхав до нас з пораненим очком, йому його видалили. Зараз він у нас одноглазий Джо. Ну, ти дуже ласкаві коти, ну і всі, всі молоді, такі догода їм. У нас все одно люди добрі і все ж, ну, как би, таким тваринам хочуть допомагати ще й більше, ніж обичним, ну, як на мій погляд. За кордон таких тваринок беруть.